Щойно дізнався, що маю доньку, про яку не знав. Мені 56 років, маю трьох дітей, хоча, мабуть, тепер четверо. І щойно отримав повідомлення у Facebook від 40-річної жінки, яка знайшла мене через Ancestry.com, сервіс ДНК-тестування. Я зайшов у свій обліковий запис, і, чорт забирай, вона справді підходить. Коли мені було 16 років, у мене був короткий зв'язок із 26-річною колегою по роботі. Вона невдовзі поїхала, і я більше ніколи про неї не чув. Зараз я намагаюся це усвідомити. Вона хоче зі мною зустрітися, і, чесно кажучи, я також хочу. Просто намагаюся зрозуміти, як про це розповісти дружині та дітям. Ще трохи інформації. Її мама, очевидно, померла минулого року, і у неї, моєї доньки, немає родичів, оскільки вони жили лише вдвох. Вона мешкає приблизно за 2 години їзди, тож із логістикою проблем не буде. Насправді, я просто думаю, як сказати про це дружині. Я не очікую жахливої реакції, але все одно відчуваю тривогу. Міні-оновлення. Виходжу з роботи. Моя дружина сьогодні звільнилася раніше, тому я написав їй повідомлення, щоб вона зустріла мене у місцевому барі, куди ми часто ходимо, щоб я міг їй дещо розповісти. Я впевнений, що вона сприйме це нормально, але все одно трохи нервую. Коментар та відповідь автора. Коментар автора 1. Я б дослідив її на Facebook і зробив повну перевірку біографічних даних. Вона може бути милою, гени мають свій ліміт. Її мама здавалася трохи нестабільною, тобто секс із 16-річним підлітком. Ви ж не хочете вносити драму божевільної людини у світ своїх дітей. Автор. Я просканував її соціальні мережі, і там немає жодних тривожних сигналів. У неї є донька, моя перша онука, мабуть. І вона, до речі, вчителька старших класів, я викладаю в середній школі, що є дивним збігом. Оновлення. У тому ж дописі. 11 годин по тому. Оновлення. Зустрівся з дружиною близько години тому. Сказав, що маю обговорити щось серйозне. Вона виглядала стурбованою через мій тон. Я взяв столик у задній кімнаті для приватності і розповів їй про Роуз, маму доньки, про те, як усе сталося. Вона була шокована і сказала, що мене зґвалтували. На що мені довелося відповісти? Так, це правда. Я тоді розповів їй про Лізу, так автор називав доньку раніше як Мері, як вона зробила тест Ancestry і знайшла мене на Фейсбук. Вона мовчала близько 2 хвилин, потім розпливлася в широкій усмішці і вигукнула: «У мене є пасербиця та онучка». Потім вона запитала, що я збираюся робити, а я кажу, я мушу з ними зустрітися. Тож я зателефоную сьогодні ввечері, щоб спробувати домовитися про зустріч. Це жахливо. Не знаю, куди це приведе, але я повинен докласти зусиль. Мені також сумно, що в мене є дитина, якій я насправді не зміг бути батьком. Отже, у нас із дружиною все добре. Я думаю, що почекаю трохи, перш ніж розповісти дітям. Допис оновлення. Той самий час, дата, що й частина оновлення в попередньому дописі, примітка редактора. Перша частина допису ідентична першим двом абзацам у попередньому оновленні автора, тому я її видалив.
Щойно закінчив розмову по телефону. Ми їдемо до Норвіча в суботу, щоб зустрітися з Лізою та її донькою Бель. Я все ще здивований, що вона опинилася в штаті, де я працюю, Коннектикут, хоча сам я живу в Нью-Йорку. Це жахливо. Не знаю, куди це приведе, але я повинен докласти зусиль. Мені також сумно, що в мене є дитина, якій я насправді не зміг бути батьком. Отже, у нас із дружиною все добре. Я думаю, що почекаю трохи, перш ніж розповісти дітям. Міні-неоновлення. Щойно прийшов додому. Я виснажений і оновлю інформацію завтра. Коментарі та відповіді автора. Примітка редактора. Автор відповів на ці коментарі після оновлення. Коментар 2. Чи можу я запитати, чому це жахливо? Ви вважаєте, що ваша донька буде вас звинувачувати або якимось чином переслідувати? Автор. Невідомість лякає. Чи буде вона звинувачувати мене за те, що мене не було поруч? Чи буде ненавидіти? Чи зможемо ми мати стосунки? Автор. Пояснює, чому донька вийшла на зв'язок. Приблизно так, її мама Роуз ніколи не мала тривалих стосунків, і вони роками були лише вдвох. Роуз була хорошою мамою, за словами Лізи, і коли вона померла, вони з донькою Бель залишилися самі. Я не знаю подробиць, але буквально більше не було родичів. Ліза зробила тест Ancestry у форматі «А що, як?» І була шокована, отримавши збіг з батьком, а також із тітками та дядьками. Тож вона знайшла мене в Google, я, як правило, друга особа з таким ім'ям після якоїсь знаменитості, знайшла мене на Facebook, і ось ми тут. Коментар 3. У мене є двоє друзів, з якими це сталося. Не зґвалтування, а дитина, про яку вони не знали. Один із них, зрештою, не залишився на зв'язку. Вона хотіла знати свою родину, але потім відсторонилася. Інший дізнався, що він батько близнюків і дідусь кількох онуків. Вони всі тепер спілкуються. Ніхто не питав його дружину, як вона почувається, крім мене. Вона сказала, що це було важко прийняти, тому що це сталося до того, як вона його знала, але вона б не зустрічалася з ним, якби знала про дітей. Це був певний вибух мозку на деякий час, але минуло кілька років, і тепер у них усе гаразд. Автор. Ми трохи говорили про це, і, враховуючи різницю у віці, вона сказала, що, ймовірно, не зацікавилася б мною, якби в мене вже були діти. Чесне зауваження, якщо відверто. Але з огляду на те, що наші діти або вже покинули дім, або скоро це зроблять, це не надто велика зміна. Коментар 4. Сядьте і поговоріть із нею. Я впевнений на 99,9%, що єдине, через що вона буде засмучена, це те, що 26-річна жінка мала сексуальні стосунки з неповнолітнім. Під час цієї розмови вам обом варто обговорити, як ви розповісте про вашу доньку своїм дітям. Вони, ймовірно, також будуть засмучені через різницю у віці. Діти тепер добре обізнані з тим, що таке грумінг.
Автор. Перше, що вона мені сказала, було: вас зґвалтували. Оновлення 3 дні по тому. Дякую всім за поради. Кілька людей сказали, що я маю розповісти іншим дітям, тож я це зробив. Ніхто з них не зміг поїхати на зустріч із Лізою та Бель, але вони здивовані, а дівчата нетерпляче чекають зустрічі з ними. Мій син завжди врівноважений, тож хто зна, що він насправді думає. Ми довго спілкувалися, прогулюючись Могеган-Сан, гарне громадське місце для зустрічі, та обідаючи у вишуканому ірландському пабі. Ліза розуміє, що стосунки її мами Роуз зі мною були неприйнятними і дуже хвилювалася, що через це наші стосунки будуть неможливими. Я пояснив, що ставлюся до цього двояко. Це дало мені хибне уявлення про те, якими мають бути здорові сексуальні стосунки, але я це пережив. І навіть якщо ні, вона, донька, не зробила нічого поганого. Чому саме зараз? Це було моє запитання. Виявляється, роками вони були лише вдвох. Вона і її мама Роуз, а тепер ще й донька Бель. Батько Бель був далекобійником, з яким Ліза зустрічалася кілька років і який помер за місяць до народження Бель. По суті, у Лізи не було родичів. Мама померла, хлопець помер, вона залишилася сама з шестимісячною дитиною і кілька місяців тому зробила тест Ancestry, щоб побачити, чи є хтось у світі. Отримала мене як збіг, деякий час нічого не робила, а потім наважилася. Її мама Роуз, очевидно, їй був діагностований ПРО, прикордонний розлад особистості, і він не був добре контрольований до останніх кількох років. Здебільшого вона була хорошою мамою, але іноді давала збої. Останні кілька років перед діагнозом раку вона добре контролювала розлад, і Ліза все ще спустошена цією втратою. Но там набагато більше. Але Ліза розумна, успішна жінка, яка намагається зробити все можливе для своєї дитини. Ми всі добре порозумілися і плануємо зібратися знову наступного тижня у нас вдома, у східному Нью-Йорку. Це лише початок, але чи відчув я зв'язок з ними обома? Ліза досить чудова, а Бель просто класне немовля. Подальший план – відвідувати одне одного, коли зможемо, і переглянути наші стосунки. Я маю розповісти про нашу зустріч. Ми домовилися зустрітися біля ескалатора, біля зимового гаража. Ми з дружиною прийшли першими і стояли, шукаючи Лізу, коли вона вийшла з-за рогу. Наші очі зустрілися, і ми обоє почали плакати. Вона підбігла і просто обійняла мене. Так, це моя донечка. Ми, мабуть, стояли так 2 хвилини, обіймаючись і плачучи. Ми обговорили багато іншого її життя та передісторію. Моя дружина та Бель здебільшого проводили час разом, поки ми з Лізою розмовляли, і вони вже порозумілися. Це тільки початок. І оскільки в моєму житті не було мами, потім ми зустрілися, а потім знову розійшлися. Я знаю, що це ще крихкі стосунки, але я думаю, що у нас є шанс стати родиною.
До речі, у The Dubliner, виправлення, мені повідомили, що це The Lansdowne, я помилився. У Mohegan Sun неймовірний курячий горщик із тістом Chicken Pot Pie. Коментар та відповідь автора. Коментар 5. Це чудова перша зустріч. Автор. Так, я мушу постійно вгамовувати своє збудження. Здається, Ліза робить те саме. Ми обоє були наче: о, ми вже готові до всього. Ні, зробимо крок назад, вдихнемо, сповільнімось.
Я знайшла свого батька завдяки ДНК-тесту. Я, 23 роки, жінка, виросла без батька. Коротка передісторія. Моя мама страждала від наркотичної залежності, тому вдома їй залишатися було не можна. Вона постійно переїжджала, жила, де доведеться, то в друзів, то в чергових хлопців, то в наркоторговців тощо. Пізніше, у віці 19 років, вона дізналася, що вагітна після автомобільної аварії. Саме це її налякало і змусило нарешті одуматися. Мама взялася за розум, вступила до коледжу, і тепер вона вже майже 10 років твереза та живе повним життям. Зважаючи на її минуле, можна зрозуміти, чому ніхто не знав, хто мій батько. У мами було багато друзів-чоловіків, без образ, мамо, але ти мусила виживати, як могла. Моя мама була молодою, гарячою і приймала рішення, про які шкодує. Але я ніколи не тримала на неї зла. У дитинстві я зовсім не довіряла чоловікам. Я майже всіх хлопців, з якими вона зустрічалася чи запрошувала додому, сприймала вороже. Мене ніколи не кривдили і не домагалися, але я ніколи не дозволяла собі наблизитися до них чи залишитися з ними наодинці. Я дивилася кримінальні серіали з бабусею, тому знала, що чоловіки роблять з маленькими дівчатками. У мене не було батьківської постаті, яка б суперечила цьому, тому я ніколи їм не вірила. До того ж, вони всі були огидні, а мама заслуговувала набагато кращого. Це також сформувало в мені упередження, що всі чоловіки, особливо чорношкірі, з якими зустрічалася мама, не ті, з ким варто мати справу. До речі, моя мама біла, а я змішаної раси. Після такого досвіду я й не мала наміру шукати чи дізнаватися, ким є мій батько, бо якщо він схожий на тих чоловіків, яких я бачила, я не хотіла б мати з ним нічого спільного. Проте я часто замислювалася, хто він, як виглядає і чи взагалі живий. Поворотний момент. Минуло багато часу. Зараз я заручена зі своїм нареченим, 23 роки, хлопець. Ми разом уже 8 років. Завдяки йому я навчилася довіряти і навіть ставлюся до чоловіків трохи краще, хоча й не повністю забула старі упередження, хе-хе. Я також подружилася з його батьком, який не ідеальний, але любить мене як власну доньку. А ще був дідусь по маминій лінії, який завжди був поруч, коли мені потрібна була допомога, і навчав мене чоловічим речам, як от машини, риболовля та ремонт.
Я безмежно вдячна обом за те, що вони є в моєму житті. Ми з мамою зараз у чудових стосунках, і ми часто обговорювали, ким може бути мій батько. Усе, що вона пам'ятала, це те, що до аварії вона мала на прикметі хлопця, який працював у крамниці спиртних напоїв і дозволяв їй переночувати у себе, перш ніж поїхати в інший штат. Однак імені його вона не пам'ятала. Минулого Різдва майбутня свекруха подарувала нам обом ДНК-тести від Ancestry. Наречений постійно казав: «Може, це допоможе тобі знайти тата». Я ж відмахувалася або виглядала незацікавленою, бо мені було більше цікаво дізнатися про своє етнічне походження. Через 8 тижнів після того, як я відправила тест, ми отримали результати, і я була шокована. Мало того, що я з'ясувала, що у моєму відсотку є кілька африканських країн, я знайшла зведеного брата по батьківській лінії. Хто ж знав, що це змінить усе? Ми мали вражаючі 25% спільної ДНК, і мною заволоділа цікавість. Моє бажання знайти батька миттєво спалахнуло. Здавалося, у мене справді був шанс. Першою думкою був Фейсбук. І що ви думаєте, він там був? Я написала йому повідомлення, пояснивши ситуацію. Перш ніж натиснути «Надіслати», я перебрала в голові багато думок. А що, якщо він подумає, що я вигадую? Тому я обов'язково додала скріншот результатів. А що, якщо йому байдуже або він не хоче мати зі мною жодних справ? Я довго вагалася, але нарешті, подивившись на кнопку відправки, щось усередині мене сказало «Натискай!» І це сталося. Минуло кілька днів без відповіді, аж поки не з'явилося повідомлення. Він дуже зрадів, дізнавшись, що в його плем'ї з'явилася ще одна людина. Він дуже простий у спілкуванні. Я відчула таке полегшення, що почала засипати його запитаннями, але водночас вибачалася, якщо його турбую. Він завжди відповідав із запізненням, але я була терплячою. Я готувалася до найгіршого і була готова до того, що одного дня він просто перестане відповідати. Згодом він назвав ім'я свого батька, і я вирішила пошукати й його, але нічого не знайшла. Лише коли він опублікував фотографію з ним і позначив його в Інстаграм, я змогла його знайти. Я написала йому в особисті повідомлення в Інстаграм і була вражена його відповіддю. Виявилося, хоча він і не пам'ятав мою маму, він жив у тому ж районі, що й вона, перш ніж переїхати, і справді працював у крамниці спиртних напоїв. Усе почало складатися. Він дав мені свій номер телефону, щоб ми могли підтримувати зв'язок і обговорювати деталі, які могли б освіжити його пам'ять. Він постійно повторював: «Ти схожа на нас, тому я активно в цьому зацікавлений». Він сказав, що теж зробить тест ДНК на тому ж сайті, щоб ми обоє могли бути впевнені. У нього 5 дітей, і він великий сім'янин, він дуже любить своїх дітей і розповідав мені про них. Оскільки ми обоє мали надію, він писав мені щось на кшталт «твій брат, твоя сестра, твоя тітка», ніби вже приймав мене, хоча ще не мав 100% підтвердження. Усе, що ми знали, напевно, це те, що його син є моїм братом. Але в мене були певні сумніви. А що, як результат трохи відрізняється, і він мій двоюрідний брат, а не рідний?
Та все ж ми родина, чи не так? Я мусила морально готуватися до можливого розчарування. Після 4 місяців спілкування ми нарешті отримали результати. Це був звичайний день. Я сиділа в телефоні, коли він надіслав мені скріншот результатів, де було написано: «Ми збігаємося на 50%, донька та батько». Мій наречений готував вечерю, коли я показала йому. Я розридалася в його обіймах. Це було схоже на величезний тягар, що спав із моїх плечей. Серце шалено калатало, мені здавалося, що в мене панічна атака, наповнена радістю. Я нарешті отримала відповіді, які донедавна навіть не шукала. Ми вперше поговорили по відеозв'язку і обоє плакали. Він вибачався за те, що пропустив усі мої перші рази, перший крок, перше слово, перше кохання, перші розбиті надії, усе, де мав би бути батько. Я сказала йому, що йому ні за що вибачатися. Він не знав і не міг знати. Він виявився таким чудовим і саме таким батьком, про якого я могла мріяти. Не буду брехати, це трохи дивно, і мені потрібен час, щоб звикнути. Зрештою, я навіть не називаю татом батька свого нареченого. Раніше в мене ніколи не було когось, кого я могла б так назвати, аж дотепер. Щодня відтоді він пише мені, бажаючи доброго ранку та гарного дня. І він пообіцяв, що ми поговоримо детальніше та заплануємо зустріч з моїм іншим родинним колом. Я схвильована, але й трохи нервую. Це цілий новий розділ у моєму житті, який ось-ось розпочнеться. Я завжди вірила, що все трапляється не просто так, і те, що це відбувається саме зараз, найкращий час. Я справді з нетерпінням чекаю цієї пригоди. Я безмежно вдячна своїй свекрусі за цей подарунок. Адже я завжди хотіла зробити тест ДНК, але це було занадто дорого, або я колись до нього доберуся. Я вдячна навіки. Найбільш релевантні коментарі. Оригінальний текст. Коментар 1. Я в захваті від цієї історії і така рада за вас. Мій син зараз шукає свого біологічного батька. Ми знаємо матір, але не знаємо батька. Він наближається до мети вже 4 роки. Він думає, що знайшов тітку по батьківській лінії. Вона погодилася на тест на тому ж сайті ДНК, і ми чекаємо на результати. Я молюся, щоб він відчув таке щастя, яке зараз відчуваєте ви. Ви даєте мені надію для нього. Автор. Величезне спасибі. Надсилаю вам позитивну енергію, щоб він знайшов свій спокій. Коментар. 2. Ви кажете, що без образ ставитеся до мами за те, що в неї було багато друзів-чоловіків, але хіба не через це ви виросли, не довіряючи чоловікам? Тобто, можливо, трохи образ і виправдано. Автор. Хороший момент. Я технічно говорила про час до свого народження, але й після нього в неї було багато чоловіків, які приходили й ішли. Тож трохи образ у мене було, але я виросла і пробачила всі її помилки. Те, що я більше не живу з нею, сильно вплинуло на наші стосунки. Коментар 3. Яка чудова історія. Я рідко відчуваю справжню радість за незнайомців у мережі, але ваш досвід і ставлення до нього надзвичайно надихають, і я рада за вас, незнайомка чи ні. Сподіваюся почути цю історію і в подкасті.
Ваша історія – ідеальний контент для будь-якого з її добрих випусків. Не зрозумійте мене неправильно, я підписалася на подкаст через менш приємні історії. Але добрі випуски мені теж дуже до вподоби. Автор, величезне спасибі. Я також люблю напружені чи сумні епізоди цього подкасту, але гарний щасливий фінал завжди заспокоює душу. Мені дуже приємно, що ви так кажете. Бажаю вам чудового дня. Фінальне оновлення 2 роки по тому. Оновлення до історії «Я знайшла свого батька завдяки ДНК-тесту». Минуло чимало часу відтоді, як я писала цю історію. Оригінал можна знайти у моєму профілі, або я спробую додати посилання. Я не дуже вправна у постингу на Reddit, але якщо коротко. Свекруха подарувала мені тест Ancestry.com, і я знайшла зведеного брата, що привело мене до батька, і це був найкращий сценарій, який можна уявити. Він так легко мене прийняв, це було чарівне знайомство. Я не хочу робити величезне оновлення, хоча, мабуть, зроблю, бо я базіка, але спробувати варто, чи не так? Одразу після публікації я зустрілася з батьком за кілька місяців. Мій тепер уже чоловік та я полетіли до Аризони, і він зустрів мене разом із одним із моїх молодших братів. Йому тоді був 21 рік. Я обійняла його так міцно, і ми обоє плакали. Решта поїздки минула в годинах спілкування. Я показувала дитячі фотографії, розповідала історії зі свого дитинства. І раптово ми навіть вирушили в невелику подорож до Седони з його дружиною та трьома моїми молодшими братами і сестрами. Це було настільки стрімко, що моєму мозку було важко все осягнути. Проте все склалося якнайкраще. Він, мої брати і сестра, а також його дружина прийняли мене з розпростертими обіймами. Це була поїздка на все життя. Були моменти, коли слова були зайві лише усвідомлення. У мене є батько, який виявився чудовою людиною, і в нього є донька, яку він так сильно пропустив. До сьогодні він вибачається за те, що його не було поруч. Якби він знав, моє життя не було б таким, бо йому бракувало тієї частини, яка мене сформувала. Адже він – це все те в мені, що відрізняється від моєї родини. Ми обоє терплячі і хороші слухачі. Ми обоє вогняні знаки, тому одразу знайшли спільну мову, лол. Ми обоє інтровертні екстраверти і не приховуємо своїх почуттів. Він духовно розвинений, і ми можемо вільно говорити про свої переконання та знаходити спільні моменти. Він християнин, а я науково схильна до віри, ще напівхристиянка. Ми емпатичні, і коли говоримо, це настільки природно, ніби я завжди його знала, і він просто чекав на мене. Того ж року я вийшла заміж. Звісно, його та моїх братів запросили, і вони прийшли. Його дружина сором'язлива і вирішила залишитися вдома з моєю сестрою, яка має аутизм і погано переносить подорожі, і вона в мене єдина сестра, а я завжди хотіла мати сестру. Моє родинне коло з нетерпінням чекало на них і навіть запитувало, чи буде він вести мене до вівтаря. На що я відповіла: ні, і він не проти. Бо, можливо, це тільки моя думка, але ми щойно познайомилися і ще не стали дуже близькими. Тому мені здалося, що цю роль краще виконає хтось, хто мене буквально віддає. Тому мене вів дідусь, і все було прекрасно.
Однак ми зробили танець батька з донькою. Це те, чого я ніколи не думала, що зможу пережити. Він навіть виголосив промову, хоча я цього не очікувала, але він неймовірно впорався. Сльози текли в усіх. Я також танцювала з мамою, але заохотила всіх матерів із доньками вийти і танцювати також. Це було під пісню Slipping Through My Fingers з «Мама Мія». Обидва моменти були надзвичайно особливими і зробили цей вечір найкращим у моєму житті. Тепер ми стали ще ближчими з ним та його родиною. Люди додавали мене у друзі у Фейсбук і навіть писали мені вночі, повідомляючи, що вони з його боку. Я ніколи не відчувала стільки любові від незнайомців. Це змусило мене замислитися. Я була задоволена тим, що нічого не дізналася. Мені було б цілком нормально, якби я так і не зробила ДНК-тест. Де б я була зараз? Це змінило моє життя, і я дякую вищій силі за те, що послав мені таких чудових людей, які виявилися моєю власною кров'ю. Сподіваюся, вам сподобалося це оновлення. Це, мабуть, буде останнє. Щасливі кінцівки мої улюблені, і я сподіваюся надихнути інших, хто перебуває в моїй ситуації. Навіть якщо це був глухий кут, я все одно раджу дізнатися, звідки ви походите і яка у вас історія. Було захопливо дізнатися про маленькі риси, які передалися мені у спадок. Я також сподіваюся, що це потрапить у випуск подкасту Two Hot Takes, який я дивлюся, щойно він виходить. Вітаю Моргана та Джастіна з весіллям. Ви прекрасна пара, і я бажаю вам щастя. Сподіваюся, цей допис змусив вас усміхнутися, якщо він вийшов після особливо депресивного чи тривожного. Лол. Найбільш релевантні коментарі. Оновлення. Коментар 4. Це дуже зворушливо. Але запитання: як познайомилися ваші батьки? Вони знали одне одного, чи це був лише одноразовий зв'язок? Автор. Було складно, не знаю, чи ви бачите мій інший допис, не вдається додати посилання, але вона тоді то з'являлася, то зникала, а він дозволив їй переночувати. Але вони обоє були молоді, здається, мали лише кілька ночей разом. Мама казала, що йому довелося поїхати з міста, бо у нього вже була 4-річна дитина, мій старший брат, якого я знайшла на Ancestry. І він поїхав задовго до того, як вона зрозуміла, що вагітна, і після того в неї були інші партнери. Я показувала фотографії обом, вони не пам'ятають одне одного. Звісно, це було 25 років тому, ха-ха. Коментар 5. Я дуже рада за вас і за вашого біотата та його велику родину. Запитання. Як зреагувала ваша мама, коли ви вперше дізналися про біотата? Вона його впізнала? Чи була вона рада, що ви з біотатом возз'єдналися? Автор. Вона була такою ж шокованою, як і я, і повністю підтримала моє бажання дізнатися. Якщо вона й хвилювалася, то не показувала цього. Думаю, вона довірилася мені, що він добрий чоловік, завдяки скріншоту повідомлень між нами. Якщо вже на те пішло, вона була так само рада зустріти, побачити його знову, як і я, хе-хе. Вона теж була зацікавлена. Коментар 6. Це не я плачу, це ви плачете. Коментар 7. Клянуся, ніндзя з цибулею працюють невтомно.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!